Слухай, бабу, ти ж ворожка? Значить, все знаєш.
Та знаю, що ти прийшов із проблемою. Чи, може, з прокляттям на серці.
Мені не прокляття, бабуля, а закладка зникла. Зуб даю, що хтось зі своїх.
Бачу, бачу, бачу. Це був чоловік з ногами.
Бабуля, ти з мене дурня не роби. Я не дебіл.
<laughs> Жорочка, не кипішуй. Я за 100 гривень тобі даже ім'я скажу і родовід скажу. А за бутилку я тобі ще й покажу, де вони живуть.
Я тобі пляшку? Ти що, на приколі?
А ти що думав, магія дешева? Ха, це тобі не борщ на похоронах.
На, бабуля. Ну, якщо надуриш мене, я тебе і твою доміну в цемент заляю.
Я бачу. О, закладка твоя не пропала. То твоя Любка її заховала.
Любка?
А, щоб ти провірить тебе, чи ти не здуєшся, як вітер в полі.
Завалю! Любка, от чертовка! Дякую тобі, бабуля! Заляю тебе не в цемент, а в золото.
Краще в долари, золотко.
Ой, бабуля, не хворать тобі. Зараз мене Любка отримає.
Закладку я взяла. Наступного разу я йому машину наворожу.
Люба, а ну іди сюди. Ти, значить, в мене закладку вкрала.
Що? Що тобі та циганка наговорила? Та вона вже всім селом приворот зробила, що в мене півень ще досі на трактор кукурікає.
То що, не ти?
І скільки ти їй лаве заплатив за цю інформацію?
Пиздец,
Я твої закладки тільки в стиральній машині бачу. А тепер слухай сюди. Ідеш до тої шарлатанки старої і забираєш всі гроші назад.
Та я їй вже в золото пообіцяв.
А тепер поїхали з бетономішалкою. Обіщане виконувати.
Моя братва приїде на раз-два.
Money, money у кармані, да, кіська? О, це ви знову? Ще щось поворожити вам?
Бабуля, соточку мою вертай, бо то не магія, то шахрайство.
І що, поворожиш нам? Як будеш жити в сараю, бо щас твоя хата піде в бетон. Ой, то люди добрі. Тут трішечки, трішечки. Бабця пожартувала. На, тримай. Але чекай. Я вам наостанок таку правду скажу. Кажи швидко, бо Люба не прокуратура. Ждати довго я не буду. Бачу, бачу. Я бачу, що вам пора в Ютуб ставить лайки і підписуватися.